Порівняйте значення числових виразів. Пригадаємо спочатку означення. Число А більше, ніж число Б, якщо різниця А мінус Б додатна, більше нуля. І так само число А менше, ніж число Б, якщо різниця А мінус Б від'ємна. У випадку А запишемо різницю цих виразів. Відняти другий вираз. Зведемо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником в даному випадку буде число шістдесят. Додаткові множники для першого дробу чотири, тому що чотири помножити на п'ятнадцять – це буде шістдесят. Для другого дробу три, тому що три помножити на двадцять – це буде шістдесят. І перемножуємо чисельник кожного дробу на додатковий множник. Я вже записала під спільною рискою дробу. Розкриваємо дужки. чотири помножити на три корня з п'яти, то буде дванадцять коренів із п'яти. чотири помножити на мінус чотири буде мінус шістнадцять. Далі. Мінус три помножити на чотири кореня з п'яти, то буде мінус дванадцять коренів із п'яти. І мінус три помножити на мінус п'ять буде плюс п'ятнадцять. Зведемо в чисельнику подібні доданки. дванадцять коренів із п'яти і мінус дванадцять коренів із п'яти буде нуль, мінус шістнадцять і плюс п'ятнадцять, то буде мінус один. Маємо мінус одна шістдесята. Це число від'ємне, менше нуля. Тобто маємо оцей другий випадок. Виходить, що число три кореня з п'яти мінус чотири п'ятнадцятих менше, ніж число чотири кореня з п'яти мінус п'ять поділене на двадцять. Розглядаємо випадок Б. Так само запишемо різницю. Корінь із трьох мінус корінь із двох віднімаємо другий вираз. Зведемо до спільного знаменника. Тут уявимо, що знаменник одиничка. Спільним знаменником буде вираз корінь із трьох додати корінь із двох. Додаткові множники для першого дробу, ну, безпосередньо оцей вираз, для другого не потребує одиничка. Перемножаємо. Корінь із трьох додати корінь із двох, помножити на корінь із трьох мінус корінь із двох і мінус один.
Коли ви перемножите оці дві дужки, тут у нас формула добуток суми двох виразів на їх різницю. І це буде різниця квадратів двох виразів. Тобто тут ми отримаємо корінь із трьох у квадраті, відняти корінь із двох у квадраті. Або три відняти два, тому що корінь із трьох у квадраті то буде три, корінь із двох у квадраті то буде два. Маємо три відняти два і ще мінус одиничка і знаменник. Дивимось, три відняти два буде один, один відняти один буде нуль. У відповіді отримали нуль. Це означає, що ці числа рівні між собою, однакові. Пропоную зараз розглянути вам самостійно аналогічне завдання номер двадцять п'ять. Поставте відео на паузу та розв'яжіть, а потім перевірте. Так само записуємо різницю. шість відняти три коренів із двох восьмих, відняти дев'ять мінус чотири кореня з двох дванадцятих. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число двадцять чотири. Додатковий множник для першого дробу три, для другого дробу два. Тому що три помножити на вісім буде двадцять чотири, <clears throat> і два помножити на дванадцять буде двадцять чотири. Перемножуємо. Розкриваємо дужки. три помножити на шість – вісімнадцять. три помножити на мінус три кореня з двох буде мінус дев'ять коренів з двох. Мінус два помножити на дев'ять буде мінус вісімнадцять. Мінус два помножити на мінус чотири кореня з двох буде плюс вісім коренів з двох. Зводимо подібні доданки. вісімнадцять і мінус вісімнадцять буде нуль. Мінус дев'ять коренів із двох плюс вісім коренів із двох буде мінус корінь із двох. Число від'ємне, менше нуля. Отже, вираз ліворуч у нас буде менший, ніж дев'ять мінус чотири кореня з двох дванадцятих. Б. Так само записуємо різницю. Відняти оцей дріб. Тут уявляємо, що в нас знаменник одиничка, і зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде вираз корінь із п'яти додати корінь із трьох. Додаткові множники для першого дробу безпосередньо сам цей вираз, для другого дробу не потребує одиничка. Перемножуємо.
і мінус один. Добуток оцих двох дужок – це той самий випадок, як отут ми розбирали. Хто забув, поверніться, хто не зрозумів, послухайте ще раз. І тоді тут у нас буде корінь із п'яти у квадраті, відняти корінь із трьох у квадраті і мінус один. Маємо п'ять, відняти три, відняти один. Обчислюємо у чисельнику. п'ять мінус три буде два, два відняти один буде один. Отримали додатне число, строго більше нуля. Виходить, що вираз корінь із п'яти мінус корінь із трьох буде більше.